Воював на Бахмутському напрямку. Історія військового Чернівецького прикордонного загону.
Роман Нечай на позивний «Мольфар» з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни.
Були спочатку теж було на Бахмутському напрямку, тобто село Озерянівка. Ми спочатку були, потім ми вже були біля Курдюмівки. Зрозуміло, що ми всі приймали участь і виконували завдання, але було так, що треба було відправляти хлопців навіть те саме копати, коли там йдуть обстріли або нічого не видно.
Перша медична допомога на бойових позиціях – це виклик і відповідальність за життя побратимів.
Одну рану я затампонував, замотав, і коли відпустив один оберт турнікета, то побачив, що нижче ліктя на руці там реально появилася кровотеча така пульсивна, тобто кров вже пульсувала серйозно. Якщо б там це було припустити, то він би просто міг прилягти спати і не знати, які би там наслідки були.
Військовослужбовець зазначає, на кожному напрямку, де йдуть бойові дії, є провідник.
Ну, визначили мене, були не старшим, а провідником. Я там декілька разів було, що я заводив і виводив наших хлопців з позиції. Тобто це не просто, не легко. Основне там що? Запам'ятати дорогу – це саме важливо. І друге – це нести відповідальність за всіх.